Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист і знову я привіз повний автовоз автомобілів. шість Toyota Priusів від дванадцятого до шістнадцятого року, також Leaf і одну Elantra. Elantra Leaf піде в люди на продаж, ну, можливо, ці автомобілі також підуть на викуп, якщо буде в них цікавість. Але не для того я брав ці автомобілі. шість Toyota Priusів підуть на відсоток в оренду або в оренду з правом викупа. Побачимо, зараз всі ці автомобілі будемо ремонтувати, а це все ви будете дивитись на моєму каналі. Якщо у вас буде бажання, звісно, підпишіться на канал, підпишіться на мої соцмережі, TikTok. Перші відоси цікаві, лайфстайли виходять. І, друзі, хочу вам нагадати, що наша команда донатить для нашого товариша, у якого є свій канал на Ютубі, таксуємо на Range Rover. Це Микола. Він зі своїми побратимами збирають на автомобіль. Давайте їм разом допоможемо і нашу перемогу будемо разом наближати до цілі. Слава Україні! Героям слава, друзі! І всім гарного перегляду. Поїхали розгружати автомобілі. Саме цікаве, що в кожному автомобілі, який приїжджає зі Штатів, є різні плюшки.
Ну, багажник відкрився, бачиш? Еротичні шарики.
О, це...
Интересно, що це за ігра? А ну, хто знає?
Мене ж будемо грати в бейсбол, бля.
І це тільки перша машина.
В один із автомобілів засунули бампер Акури, там, де решітка ціла, ціла заглушка, є протитуманка. А вона, друзі, ну реально, мабуть, стоїть грошей. Я думаю, що оригінальна решітка на Акуру буде стоїти, ну, доларів сто-сто п'ятдесят, я думаю. Також в одній з автомобілів, в який їздив бейсболіст, в нього є там його фотографія, ви також це будете бачити на відео. Є навіть бейсбольна перчатка, як вона правильно називається, можете написати в коментарях, бейсбольний м'яч, також ще є якісь приколи і куча а, реально мусора в автомобілі. В одному із автомобілів ми знайшли ключі. І я вам, друзі, скажу, що таких ключей, ну, цей ключ, по-перше, стоїть е, навіть не стільки, як ключ на Мерседес. Я зараз вам покажу. В одному з автомобілів був ключ Volkswagen. Ну, реально, це ключ або від Таурега, або від якоїсь там більш там автомобіль, новому автомобілі десь двадцятого, двадцять першого, двадцять другого років. Тому що, ну, в принципі, отакий фольксвагеновський ключ. Ви представте, що хтось його реально потеряв. Цей ключ коштує реально нормально грошей. Плюшок дуже багато. До речі, коли ви замовляли автомобілі з Америки і вам приїжджали автомобілі, розкажіть, в якому стані вони приїжджали, що ви знаходили, які плюшки ви знаходили в цих, в цих автомобілях. Єдине, що на цьому автовозі а, ми зараз будемо ламати голову, а ви це побачите, це ліф, який приїхав без ключів.
Э, блядь! Давай, давай, давай. Yes. Сюда руль.
Виграв його дуже недорого, але я сподівався, що це був ліф тридцятка шістнадцятого року, а він чомусь оказався двадцять четвертим. Як це провірити, також я не розумів, тому що це перший ліф, який я виграв на аукціоні. До речі, порадьте, хто працював або замовляв ліфи, каже, що по ВІН-коду можна зрозуміти, де ліф двадцять четвірка, а де ліф тридцятка. Також напишіть в коментарях. Далі будемо розгружати автомобілі, тому що зарядний пристрій сів, час його ми трошечки підзарядимо. І далі будемо заводити або хоча б оживляти ці всі автомобілі для того, щоб їх спустити з автовоза. Далі ці автомобілі всі поїдуть на рихтовки, і це ви все будете бачити на моєму каналі. Ну що, друзі, пустий наш автовоз, вісім автомобілів ми згрузили, не без проблем, звісно. Один автомобіль у нас приїхав без ключів, це Nissan Leaf, а в деякому автомобілі приїхав ключ на невідому тачку. І вісім автомобілів, давайте коротко подивимося, що це за тачки. Поїхали. Бачите, досталась нам кепочка така симпатична. Так, Nissan Leaf брав шістнадцятого року, приїхав чотирнадцятого року, не знаю, як це вийшло. Це все опит. Опит покупки автомобілів. Nissan Leaf, в принципі, не сильно битий, без ключів, бампер, крило, швидко вирішиться. Я думаю, бампер навіть відігріється і крило відрихтується, локально покраситься, і автомобіль поїде на хімчистку і поставимо на облік. Поїхали далі. Один із самих, можна сказати, цілих пріусів, але, я так розумію, десь йому колись дісталося, прийдеться порихтувати капот. Я надію, що це у нас вийде, і міняти ми його не будемо. Бампер, значок, решітка, це все зробимо. Але в цьому пріусі, походу, вкрали каталізатор. Нема куска труби, так вона заводиться, речить, в принципі, а, також поїде на ремонт. Я дивлюсь, заднього колеса немає.
основного стоїть докатка, і цей автомобіль самий перший поїде збиратись, ремонтуватись. Поїхали далі. Цей красний Prius я взяв на аукціоні Ай-яй-яй. Це єдиний аукціон, на якому я взяв один автомобіль, бо всі інші автомобілі ми брали на Копарті. Цей автомобіль я брав по байнау, і також небагато в нього дефектів. Зеркало, так, в принципі, вона заводиться. Ну і десь плюс-мінус треба деякі деталі локально покрасити. На криші незрозуміло, що це, якийсь клей, можливо, отполірується, це побачимо. Цей гібрид також, в принципі, Тойотка, вона більш-менш ціла. Далі. Далі у нас Prius, якого, в принципі, яких не потрібно брати. Це вже пізніше я узнав. Тобто в цю частину, там, де основні елементи гібридних установок, тобто їх, в принципі, треба дуже брати акуратно, тому що там може бути все дорого. Але цей Prius також завівся, викотився на своїх колесах. І от такий Prius також поїде один із перших рихтуватися. Honda Accord продається. Друзі, далі дрогнула рука, взяли ми таку Елантру двадцятого року, двохлітровий бензин, двадцять тисяч пробігу, бита і вперед, і взад. В принципі, лонжерони і основні елементи не затронуті, але фари, капот, бампери, задня ляда, задній бампер – це потрібно все шукати. Так, супер дорога машина, можна сказати, це Prius Полтинник шістнадцятого року. Взяли ми його по непоганій ціні, тому що він такий якби сильно покоцаний. Тут у нас і лонжерон, тут у нас і фари, і вся права частина автомобіля піде під заміну. Думаю, що тисячі три-чотири тисячі доларів прийдеться на ремонт цього автомобіля потратити. Ну і побачимо, скільки він стане, але це шістнадцятий рік, середня ціна а, такого автомобіля на ринку від шістнадцяти тисяч доларів стартує. Е, і ще один у нас Prius, це у нас яка сьома машина, да? Тобто також Prius, в принципі, від бустера нейтралочку включили, спустили, далі вже будемо дивитися, що по ній робити далі. Сильно також вона не сильно бита. Капот поміняємо, фари цілі, ушов е, усилитель бампера. Я надіюсь, що лонжерони, якби, в принципі, не сильно повело. В принципі, по крилях, ну, трошечки є, там же рихтовка і стапель буде розбиратись. До речі, друзі, кому потрібні роботи по малярці, по рихтовці, хто займається Америкою, ви можете звернутися до нас, ми вам допоможемо. У нас дві локації малярки в Дарницькому районі, також дві локації рихтовки в Дарницькому районі. Можете звертатися, і ми вам з цим допоможемо. Ну і, звісно, всі в описі ссылки по оренді автомобілів, оренді з правом викупа, з правом викупа, роботи на відсотки. Це все в описі ви знайдете. Телефони менеджерів, доставка автомобіля з Клайпеди, наприклад, до Києва, якщо вам потрібно. Також є телефони, набирайте і будемо з вами співпрацювати. Друзі, це кінець нашої сьогоднішньої е- історії, можна так сказати. Приїхав автовоз з вісьма автомобілями. Всі автомобілі ми розгрузили. Автовоз відправляється за наступними тачками. Відкрили контейнер вже з Кореї для наших підписників, які заказали там три автомобіля, три людини. Е, контейнер відкривається, автовоз відправляється, забирає, плюс привезе ще чотири Пріуса. І я думаю, вже через тиждень або днів десять буде наступна партія автомобілів. Не забувайте, ми донатимо нашому колезі з каналу «Таксуємо на Range Rover» Миколи. Е, Миколі. Силочка на його банку є в описі. Допомагаємо і наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! З вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі!